My mind. It do matter! It does matter! It does matter!
Як один чоловік змусив увесь світ носити беж, створив модну імперію і знищив власне життя? Що спільного між КімКардашьян у латексному вбранні на МетГала, вашою сусідкою в бежевому оверсайзі та божевільним генієм? Чому він кричить на КрісДженнер і відмовляється приймати ліки від біполярного розладу? БянкаЧенсорі – жертва маніпуляцій чи добровільна учасниця експерименту, який зайшов занадто далеко? Скільки разів можна втратити статус мільярдера і залишитися генієм? Канье Вест – людина, яка змінила хіп-хоп, моду та естетику цілого покоління. Він взяв КімКардашьян, реаліті-зірку зі скандальним минулим, і зробив з неї мільярдерку. Створив глобальний тренд на бежеве, одягнув її на МетГала так, що весь світ говорив про це місяцями. А тепер повторює експеримент з Б'янкою Цензорі. Тільки цього разу без жодних правил, без жодного одягу, без жодного контролю. Сьогодні занурюємося в темну історію генія, який відмовляється від лікування, який кричить на рідних, який перетворює жінок на мистецькі об'єкти. З вами канал ЗОРЕПАД. Якщо подобається наш контент, підпишись та постав вподобайку. Від тріумфу до божевілля, від Кім до Б'янки, від мільярдів до руїн. Тримайтеся, буде темно. Щоб зрозуміти божевілля Каньє, треба почати з Донди. Але спочатку важлива деталь. Сьогодні він офіційно більше не Канье Вест. У дві тисячі двадцять першому році він юридично змінив ім'я на просто Йе. Без прізвища, без минулого. Тільки Йе. Символічно, правда? Відрізати зв'язок із сім'єю, із собою колишнім, стати кимось новим, але для зручності ми все одно будемо називати його Каньє, бо саме під цим ім'ям він увійшов в історію. Отже, повернемося до початку, до жінки, яка його створила. ДондаВест – мати Каньє, професорка англійської літератури, сильна, освічена жінка. Вона виховала сина сама після розлучення з батьком. Каньє ріс у Чикаго, середній клас. Не гетто, не розкіш. Мама завжди підтримувала його творчість, вірила в його талант, навіть коли ніхто інший не вірив. Коли всі казали «продюсери не стають реперами», Донда казала «а ти спробуй». дві тисячі четвертий рік, дебютний альбом The College Dropout. Назва символічна. Каньє кинув коледж заради музики. Донда підтримала це рішення, хоча сама була викладачкою. Альбом підірвав індустрію. дві тисячі сьомий рік. Трагедія. ДондаВест помирає від ускладнень після пластичної операції. Їй було п'ятдесят вісім років. Каньє зламаний, він звинувачує себе. Публічно каже: «Якби я не переїхав до Лос-Анджелеса, якби не став знаменитим, мама була б жива. Вона зробила операцію, щоб виглядати краще для червоних доріжок». Після смерті Донди щось у Каньє ламається назавжди.
дві тисячі дев'ятий рік, скандал з Тейлор Свіфт на M T V Awards. Він вибігає на сцену, забирає мікрофон, кричить про несправедливість. Перший публічний зрив. Але тоді всі думали, це його характер. Ніхто не розумів, це початок спіралі вниз. Спіралі, яка триває досі. Донда була його якорем, його опорою, його голосом розуму. Без неї Каньє почав дрейфувати в темряву і шукати того, хто замінить цю опору. Він знайшов дві тисячі дванадцятий рік. Каньє зустрічає КімКардашьян. На той момент вона – зірка реаліті-шоу. Відома завдяки скандальному відео дві тисячі сьомого року та сім'ї. Її стиль – гламурний, яскравий, трохи вульгарний, бодікон, сукні, стрази, яскравий макіяж, довге волосся. Типова знаменитість Інстаграму. Нічого особливого, а потім приходить Каньє і каже: «Довірся мені, я зроблю з тебе ікону». Крок перший – гардероб. Каньє буквально викидає все її старе вбрання, влаштовує чистку, залишає тільки те, що схвалює сам. З гардеробу зникають кольори, з'являються беж, сірий, чорний, білий, мінімалізм, чисті лінії, структура, латекс, шкіра. Кім спочатку опирається, їй незвично, але Каньє непохитний. Це не обговорюється. Крок другий. Образ. дві тисячі тринадцятий рік, Кім вагітна першою дитиною. З'являється на заходах у вбранні, яке Каньє підібрав особисто. Преса насміхається. Вона виглядає як диван. Квітковий принт на вагітні – катастрофа. Але Каньє не здається. Він має план. чотирнадцятий рік – весілля Кім і Каньє у Флоренції. Джанні Версаче особисто шиє весільну сукню. Це вже не реаліті-шоу. Це світська подія, за якою спостерігають мільйони. Крок третій. МетГала. п'ятнадцятий рік, Кім і Каньє на обкладинці Vogue. Анна Вінтур особисто схвалила. Це було неможливо уявити ще три роки тому. Але справжній переломний момент – МетГала дві тисячі дев'ятнадцятого року. Кім з'являється у вузькому латексному бежевому вбранні від Тьєррі Мюглер. Силует ідеальний. Вона виглядає як справжня скульптура. Інтернет-сенсація, мільйони репостів, десятки мемів. Але головне, всі говорять, вона ікона стилю. Крок четвертий. Yeezy та бежева естетика. Каньє створює бренд Yeezy. Спочатку взуття, потім одяг. Естетика проста – беж, нюд, оверсайз, мінімалізм, комфорт. Кім стає музою, рекламним обличчям, втіленням бренду. І раптом весь світ це носить.
Інстаграм перетворюється на бежеве море. Бежеві будинки, бежеві діти, бежеві мами в Yeezy худі та штанях. Крок п'ятий – SKIMS. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Кім запускає власний бренд SKIMS. Білизна та базовий одяг у нюдових тонах. Для всіх тілесних відтінків, як вона каже. Успіх миттєвий. Вартість компанії зростає до чотирьох мільярдів доларів. дві тисячі двадцять перший рік. Кім офіційно мільярдерка за версією Forbes. Експеримент Каньє вдався. Він взяв реаліті-зірку і створив глобальну модну імперію. Змінив не тільки її стиль, змінив її статус, бізнес, життя. Але є один нюанс. Протягом усього цього Кім живе з людиною, яка відмовляється лікуватися. дві тисячі шістнадцятий рік. Каньє на сцені у Сакраменто. Посеред концерту раптом зупиняє музику. двадцять хвилин він викрикує звинувачення. Каже, що Бейонсе відмовилася виступати на ем ті ві, якщо не виграє нагороду замість нього, що Джей-Зі підставив його, що ем ті ві маніпулює результатами, що всі проти нього, публіка спантеличена, музиканти на сцені не знають, що робити. Це вже не шоу, це зрив. Після цього Каньє скасовує решту туру, двадцять один концерт, мільйони збитків. Через кілька днів його госпіталізують до психіатричної лікарні. Діагноз – біполярний розлад. Це не вирок, це керований стан. Є ліки, є терапія. Мільйони людей живуть з цим діагнозом повноцінним життям. Але Каньє відмовляється. Він каже, ліки вбивають креативність, роблять його зомбі. Він коли митець, йому потрібні ці екстремальні стани для музики. Кім намагається переконати, сім'я Кардаш'ян теж. Але Каньє непохитний, і ситуація погіршується. дві тисячі вісімнадцятий рік. Каньє заявляє, що рабство було вибором. Скандал. Бренди дистанціюються, потім вибачення. дві тисячі двадцятий рік. Каньє балотується в президенти США. На першому мітингу в Південній Кароліні він плаче на сцені, розповідаючи, що хотів, щоб Кім зробила аборт, коли вагітніла Норт. Кім шокована. Діти дивляться це по телевізору, весь світ дивиться. Вона робить заяву в Інстаграм. Він страждає від біполярного розладу. Хто стикався з цим, розуміє, наскільки це важко. Прошу співчуття. Але Каньє не зупиняється. дві тисячі двадцять другий рік. Антисемітські заяви в інтерв'ю та Твіттері. Втрата контракту з Adidas. Падіння статусу мільярдера. Forbes виключає його зі списку. А потім виходить документалка InWhoseName. І там сцена, яка шокує всіх.
Каньє кричить на КрісДженнер, на відео видно, він у розпалі. Кріс намагається говорити спокійно, пропонує йому ліки від біполярного розладу. Каньє вибухає: «Краще помру, ніж буду на цих таблетках. Ви зробили з мене шматок лайна». Він звинувачує сім'ю Кардаш'ян у контролі, у тому, що вони хочуть зробити його нормальним, забрати його генія. Кріс плаче, намагається пояснити: нас не хвилює, що каже інтернет. Нас хвилюєш ти, твоє здоров'я. Але Каньє не чує. Він повторює знову і знову: це має значення, це все має значення. Кріс зізнається, що, можливо, вона справді вплинула на його ментальний стан, що їй шкода, що вона любить його. Але Каньє вже не той. Він далеко. У темряві, дві тисячі двадцять перший рік, Кім подає на розлучення. У подкасті вона пізніше скаже: це були ТоксичніСтосунки. Коли у вас діти, піти важче, ніж залишитися. Ви чекаєте на зміни, але коли розумієте, що нічого не зміниться, доводиться робити вибір. Я зробила це заради дітей, щоб бути для них нормальною мамою. Вони були в шлюбі майже сім років. Народили четверо дітей – Норт, Сейнт, Чикаго, Псалм. Експеримент номер один завершився. Грудень дві тисячі двадцять другого року. Через рік після розлучення з Кім Каньє таємно одружується з Б'янкою Цензорі. Хто вона? Австралійка. двадцять вісім років, архітекторка. Працювала в Yeezy три роки. Непублічна, дуже схожа на Кім. На перший погляд, ідеальна, нормальна дівчина. Темне волосся, природна краса. Але Каньє починає експеримент. Знову. Тільки цього разу без жодних правил. Січень дві тисячі двадцять третього року. Перші фото Б'янки після весілля. Вона в обтягуючому бежевому боді, що нагадує Yeezy естетику, схоже на Кім. Логічно. Лютий дві тисячі двадцять третього року Б'янка з'являється на заході у Парижі. Латексний комбінезон, повністю прозорий верх, груди ледь прикриті стрічками, без білизни. Підіймається хвиля обговорень. Березень дві тисячі двадцять третього року ще гірше. Б'янка на вулицях Лос-Анджелеса у боді з прозорою тканиною. Видно все. Абсолютно все. Юристи кажуть, це порушення законів про непристойність у громадських місцях. Квітень, травень, червень – кожна поява все більш шокуюча. Мінімум тканини, максимум експозиції. Б'янка виглядає як манекен, як мистецький об'єкт, як жива інсталяція. Питання, яке кричить увесь інтернет. Вона жертва чи учасниця?
Версія перша. Вона жертва. Каньє контролює її повністю, вибирає одяг, вибирає, де вона з'являється, що каже, як виглядає. Це класична модель контролю в токсичних стосунках. Ізоляція, об'єктифікація, втрата ідентичності. Її сім'я в Австралії забила тривогу. Батьки хочуть зустрітися з Каньє, поговорити, зрозуміти, що відбувається. Але Каньє тримає дистанцію. Версія друга. Вона учасниця. Б'янка – доросла освічена жінка, архітекторка. Вона працювала в Yeezy три роки, знала, з ким зв'язується. Можливо, це її вибір, її спосіб стати відомою, увійти в історію моди, стати частиною арт-проекту. Каньє ба геній, скандальний, але геній. Можливо, вона вірить у його візію, довіряє йому повністю. Версія третя, ще складніше. Можливо, все це почалося як мистецький проект, як спільна візія, але поступово межі зникли. Коли у тебе немає підтримки зовні, коли ти в бульбашці з людиною, яка відмовляється від лікування, коли ти щодня чуєш «ти муза, ти мистецтво, ти особлива». Важко зрозуміти, де закінчується мистецтво і починається експлуатація. Тепер давайте порівняємо два експерименти, і різниця вас шокує. З Кім все було поступово. Три роки повільної трансформації, від яскравого гламуру до витонченого мінімалізму. Крок за кроком, колір за кольором, поки не залишився тільки беж. Але головне, Кім будувала імперію. SKIMS, мільярди, обкладинки Vogue. Вона ставала сильнішою, впливовішою, багатшою. Так, Каньє контролював. Але в межах. Він створював, а не руйнував. А з Б'янкою – миттєва трансформація. Місяці, не роки. Від звичайного одягу до практично повної наготи. Без перехідного періоду, без адаптації. Жодного власного бізнесу, жодного власного голосу, жодних інтерв'ю. Тільки мовчазна поява поруч із Каньє. Кім стала іконою. Б'янка стала об'єктом. Кім вийшла мільярдеркою. Що вийде з Б'янки, невідомо. Чому така різниця? Відповідь проста і моторошна водночас. З Кім Каньє ще інколи приймав ліки, ходив на терапію, слухав родину. З Б'янкою – жодного контролю, повна свобода божевілля. Документалка InWhoseName показує це чітко. Каньє у вільному падінні, він кричить, звинувачує, відмовляється від допомоги. І Б'янка у центрі цього урагану.
Експеримент продовжується. Щодня він іде далі, щодня межі зникають. Питання: де це зупиниться? Чи зупиниться взагалі? Чи Б'янка повторить долю Кім? Втечу після років токсичності? Чи станеться щось гірше? Канье Вест – геній. Він створив нову естетику, змінив моду, побудував імперії, але він також та неконтрольований, нестабільний, небезпечний. Він відмовляється від лікування, він руйнує стосунки, він перетворює жінок на об'єкти свого мистецтва. І найстрашніше, ніхто не може його зупинити, бо він геній. А генію, як кажуть, все дозволено. Чи справді, ви вирішуйте. Пишіть у коментарях, Б'янка жертва чи учасниця.